Санітарна вирубка лісу. Саме під таким приводом у кожному третьому урочищі на Київщині йдуть під бензопилу дерева. І поки на місці таких вирубок залишаються пеньки, в чиїхось кишенях осідають мільйони. Так, на прикладі Іванківського району команда «Стопкора» вирішила з'ясувати, хто причетний, а хто відповідальний за таку незаконну вирубку дерев. Раніше під забороною, а нині це звична практика. У третій Чорнобильській зоні Іванківському районі щодня під виглядом санітарного вирубування вивозять дерева з лісових угідь. Та за даними очевидців, причина не у випадкових пожежах. Останніми роками вони підозріло виникають там, де територія належить агролісу.
В нашому Іванківському районі за цей рік згоріло більше тисячі гектарів лісів агролісу і приблизно п'ятнадцять-двадцять гектарів державних лісів. Що це говорить? Кажуть, палять там, щоб закрити сліди, і палять там, щоб закрити всі прогалини, які якимось чином можна проконтролювати.
Валентина Володимирівна своє село від хаотичного вирубування боронить усіма методами. Каже, тут підпали – звична річ ще з Великодня, коли полум'я навіть охопило кілька крайніх хатинок. Під руку горе лісорубів потрапляє все, куди навіть і дим не доходить.
Вирізали все. Навіть коли вони мотивують тим, що вони лікували ліс після пожежі. Були здорові дерева. На три гектари вже в них виданий був лісорубний квиток. Вони теж мотивували тим, що це він після пожежі. Ось від звідси, бачите, отой зелений ліс. Тобто ніяких слідів пожежі на ньому немає.
Вони – це «Київагроліс», підприємство, якому у спадок від колгоспів дісталися лісові угіддя. Відтоді вони перетворились на ласий шматок, з якого можна мати чималу наживу. Приміром, третина лісів Іванківського району належить агролісу. Ми вирішили простежити за ситуацією з вивезенням сировини в Іванківському районі. Вирубування тут проходить зсередини лісу, щоб не було видно з дороги. Все відбувається швидко і злагоджено. Одразу після того, як дерево пішло під бензопилу, гілля одразу ж спалюють, а колоди сортують, машину відряджають. Утім, водій, вочевидь, помітивши, що за ним стежать, вирішує врешті поміняти свій маршрут. Наступного разу цієї вантажівки ми не побачили. Утім, вкотре зафіксували – вирубування ані на день не зупинялось. Отже, на яких підставах в Іванківському лісі вирубують зелені насадження та хто за цим стоїть, дізнаємося просто зараз. Ми вирішили представитися потенційними покупцями і вирушити на місце розпилювання лісу.
Нам би цього, якогось лісу хотіли купити.
Це не до нас.
А є хтось із, я не знаю, начальства, хто там може цим займатися?
Ну, це Андрій Масенко.
А де можна десь, ну, він сюди приїжджає, чи можна з ним десь, ну, я не знаю, подзвонити йому?
Позвоніть до його.
Да.
Запиши номерок.
Можу дати номера.
Да, да.
Дайте, будь ласка. А як?
Андрій.
Прізвище як?
Якщо це ти.
Масенко.
Телефонуємо цьому самому Андрієві Маценко. До слова, один з тралів, який вивозив деревину з лісу, належить Маценко Івані Іванівні, а прізвище майстра лісу з сусіднього господарства Оливського агролісництва теж Маценко Сергій Олександрович. Здається, ціла родина взялася заправляти лісовими справами. Цього не приховує і сам Андрій Олександрович. У телефонній розмові з нашими правозахисниками він доступно пояснює: лісом торгує, але на ділянці, де ми були, спродав усе до деревинки.
Дело все в тому, що там же ж по чому. Ці ділянки там уже люди предоплату подавали, так. І там нема вже нічого.
Угу.
Там така ділянка, там одні дрова. Там ділового практично, практично там нема нічого.
Ага.
Ми негайно телефонуємо в поліцію, щоб з'ясувати, на яких підставах приватна особа може торгувати лісом, який по праву є національним багатством і має належати народові. Правоохоронці вирушають з нами на ділянку. Тут чоловіки дещо знічуються, утім роботи не припиняються навіть у присутності поліції. Зрозумівши, що керівництво не поспішає на місце, робітники намагаються непомітно покинути місце розпилювання і забирають свої інструменти.
Залиште, будь ласка, пилочки, так?
Йдемо такі трактористи. Ви мені закон.
Тут
Я вам закон розказую.
Таки на місце події з'являється той самий агент з продажу Маценко Андрій. Правоохоронцям замість пакету дозволів демонструє ксерокс незрозумілого документа під вирубування, де зафіксована начебто ця ділянка. Офіційно вартість згорілого лісу площею в майже два гектари оцінено у вісім з половиною тисяч гривень, адже це вже зіпсовані дерева. Про інші торги, зокрема про телефонну розмову, здається, вже забув.
Як вас звати?
Андрій Олександрович.
Андрій Олександрович, а прізвище?
Маценко.
Так, ну тобто це ви по телефону розповідали, що ви продаєте ліс уже за предоплатою?
Ні.
Не ви?
Ні, не я.
Просто що люди вже дали предоплату там за дрова е, подавали, хто там за яку ділову, там, що, що ми шкребемо, що трохи не, ну, то есть не буду ж обманювати, продавати два рази.
Я ліс не продаю. Ви не путайте. Є відділ по реалізації, який займається реалізацією. Я реалізацією не займаюся.
Дивіться, нам е, підходили люди, ваші е, с- дали ваш телефон і сказали, що ви е, якби тут господарюєте, і у вас не одна е, ділянка.
Мені люди казали, що ви теж продаєте ліс. Ну так я ж не то. Я ж
Ви по телефону е, ви відмовляєтеся від своїх слів, чи, чи як це?
я ліс не продаю.
Опісля того, як ми покинули місце розпилювання, місцеві роботяги звідти не пішли, адже закон поки що на боці тих, хто винищує ліс. Пожежі в агролісах гасять досить рідко, а правоохоронні органи не затримали жодного зловмисника, який нищить ліс. Також за фактом вирубки не відкрито жодного кримінального провадження. На Київщині п'ятдесят лісових заказників та десять заповідних урочищ. Тотальне вирубування та санітарне чищення проходять у кожному третьому-четвертому. На місці лісів лишаються пеньки і зруйнована екосистема, на відновлення якої необхідно десятки років.